Доброго вечора, раді вас вітати на нашому каналі Наш сад та город. Сьогодні поговоримо про обробку кісточкових сливи, черешні, вишні. Ось перед вами слива, яка ось-ось зацвіте, добре видно, в якому стані зараз квіткові бруньки. Частина квіточок ось розпустилась, тому обов'язково потрібно проводити обробку від хвороб та шкідників. Хочу нагадати, що на моєму каналі є відео, де я розповідав про ранньовесінню викорінюючу обробку. Це було проведено ще по голому стовбуру. Проведено комбінацію препаратів Зимовіт та мідний купорос. Дерева зараз знаходяться в дуже гарному стані. Вони захищені були до цього часу, але тепер, коли відкриваються квіточки, обов'язково необхідно провести другу обробку. Оскільки сливи, черешні та вишні являються кісточковими, на рівні з абрикосами та персиком вони можуть вражатися такою хворобою, як моніліоз. Я буду обробляти їх комбінацією препаратів Сігнум та одним із безпечних для бджіл інсектицидом. Можна взяти Каліпсо, я буду брати Прованто Верном. Ось хочу показати вам, рядом з нашою сливою знаходиться колонія. Зараз вечоріє, вони вже трошки менш активні, але все ще літають. Знаходиться колонія наших осмій, які проводять запилення. Тому, бачите, ще літають. Ось на другій колонії видно, вони ще більш активні. Тому обов'язково потрібно використовувати препарати, безпечні для бджіл. Осмії являються найкращими опилювачами наших садів. Живуть вони в нашому саду вже близько семи-восьми років. І обов'язково треба зберігати їх. Коли підійдемо до яблунь, тут ще поки що стан такий, що можна почекати трошки з обробкою. А сливи, абрико... сливи і вишні будемо обробляти сьогодні. Погода дуже гарна, тихо, сонечко вже заходить, вітру немає, температура близько шістнадцяти-сімнадцяти градусів на дворі, якраз для того, щоб обробити наші рослини.
Перед тим, як обробляти, необхідно ще поговорити про воду, в якій ми розводимо ці препарати. Адже вода дуже-дуже впливає, якість тієї води, в якій ми розводимо препарати, дуже-дуже впливає на якість обробки. Ну, по-перше, ця вода не повинна бути хлорована з крана. Це має бути або кринична вода, або вода із свердловини, ні в якому разі не хлорована. По-друге, обов'язково її потрібно, навіть якщо вона з криниці або свердловини, потрібно дати настоятися для того, щоб вона підігрілася до температури хоча б п'ятнадцять-сімнадцять градусів, краще двадцять. Якщо немає часу вас чекати, підігрійте її, будь ласка, тому що в холодній воді препарати розчиняються набагато гірше і діють набагато гірше. І останнє, всі наші препарати, які працюють для захисту саду, вони працюють краще в слабокислому середовищі. Вода ж із свердловини, вода із колодязя, вона має лужне середовище, вона має лужну пе аш реакцію. Ось друга слива наша, вона теж уже ось-ось зацвіте, трошечки вона на один-два дня відстає від першої, але ми теж її будемо обробляти сьогодні. Так от, вода вся має лужну реакцію пе аш, тому обов'язково її потрібно підкислювати. З цією метою я додаю на десять літрів два-два з половиною грами звичайної лимонної кислоти. Наші абрикоси вже майже перецвіли, цвіту на них залишилось дуже мало. Один трошки раніше цвіту вже практично немає, на другому ось поодинокі такі квіточки, на другому ще є, ще поки що бджілки працюють. Тож діліться своїм досвідом, діліться своїми враженнями, підписуйтесь на наш канал, підтримуємо україномовний YouTube. Дякую за увагу.